В Києві на ярмарки часто запитують, як я поливаю сукуленти. Можу показати, але от на жаль, людям в квартирах це не пригодиться. Є такий пульверизатор, я багато, це, звичайно, наче як реклама, але багато різних пробував, тільки цей сподобався. Максимально багато всіх насадок можливих, всі, які мені потрібні. Для щось треба поливати струєю, щось треба таким максимальним туманом поливати. В общем, мені подобається. Не гріх і похвалити, якщо щось хороше. Просто бачите дощ. В наших умовах цей дощ швидко висохає, тому що в теплиці досить жарко. От зараз 10 годин ранку, а в нас вже 31 градус, а днем буде ще тепліше. Тому рослинки можна поливати так. Ще покажу. Люди часто питають, а коли вони зацвітуть. Ну, вони можуть заквітнути, але якихось особливої красивої квітки в них не буде. Вона досить звичайна. Я її порівнював з дикою конвалією. Ну, вона мені схожа на дику конвалію. Отак зацвітає гастерія. Ось так зацвітає хавортія ліміфолія. Ну, алоє, як же його, вітро, вона принаймні трошки яскравіша, вона червона. Вітра. Цвітоноси зараз такі повимахували здоровенні, ця гілка приблизно сантиметрів 60. До цього така ніколи не зацвітала. Але й в таких умовах вони в нас раніше не росли. Відповідно, жарко, тропіки і цвітоноси шикарні.